Здоров! З вами FireHawk, і сьогодні поговоримо про плани розробників New World на наступний рік. Отже, нещодавно розробники New World виклали на YouTube відео, де вони розповідають про свої плани на наступний рік. Тож спочатку поговоримо про весняний і літній сезони, а потім розповім про зміни, які чекають нас найближчим часом. Поїхали! Весною нас чекає нова експедиція Empyrean Forge, яка буде містити в собі одну з двох частин продовження лору. Як завжди, розробники обіцяють нам новий крутий цікавий данж, і я сподіваюся, що у них це вийде. Наступна зміна, яку ми можемо очікувати весною, це Gear Set Storage. І ця новина порадувала мене ну прям дуже сильно. То що ж це по факту таке? Це пресети еквіпу, які можна буде налаштовувати і потім дуже швидко змінювати. Нарешті з'явиться опція, де ти зможеш налаштувати собі сет під pve, pvp або крафт і одним натиском клавіші а, одягати його зі свого інвентарю. Тож більше не буде довгих і нудних пошуків саме тієї шмотки, яка тобі потрібна саме зараз, а, з мільйона інших в твоєму інвентарі. Одне просте налаштування, одна кнопочка, бац, і ти його вдягнув. Ідеально. Наступне, що нас чекає весною, це, звичайно, весняний івент. Подробиць про нього не було, але в цілому я очікую, що він буде, в принципі, такий самий, як і будь-який сезонний івент в New World. І останнє, що чекає нас весною, це поліпшення main story квестів. Тож нещодавно вони покращили нам початкові квести. Отримавши фідбек, вони зрозуміли, що це працює, і що вони повинні були робити це з самого початку, і вирішили працювати у цьому напрямку. Тож з того, що вони розказали, я зрозумів те, що квести стануть трошки цікавішими, трошки легшими, плюс вони приділяють дуже велику увагу сторітелінгу. Вони обіцяли додати дуже багато кат-сцен, бо зрозуміли, що людям таке подобається. Ну і в цілому на весняний сезон це поки що все. Тож переходимо до літнього сезону, в якому нас очікує знов-таки сезонний літній івент Summer Medley Fair. Як вони сказали, він буде такий самий, лише трошки покращений, з новими візуалочками. Ну, цікаво. Далі, влітку вони почнуть вводити крос-регіональні аутпости і взагалі механіку крос-серверності, крос-регіональності і так далі. Поки що це все в розробці, вони там дуже багато тестують, самі всі ці технології крос-серверності. Але це означає, що на малозаселених серверах pvp-гравці тепер не будуть страждати. Не будуть цих дуже довгих черг на аутпости по дві, по три години. І, як на мене, це знов-таки це та річ, яку вони мали зробити зі старту. Але що маємо, те маємо, і сподіваємося, в них все вийде. Наступне, що нас чекає влітку, це рейди на двадцять чоловік. Нарешті! Знов таки, все, що просили гравці, все це справджується. Як пообіцяли розробники, це буде рейд на двадцять чоловік проти піщаного черв'яка в brimstone. І якщо знов таки вірити розробникам, він буде дуже складний, але й цікавий. І остання, але на мій погляд, найкрутіша штука, яку могли розробники анонсувати, Це трансмог. Нарешті гравцям буде доступна персоналізація свого еквіпу, зброї і броні за допомогою трансмогу. Це прям дуже важлива зміна для New World, тому що гравці дуже багато уваги приділяють саме візуальній частині. І те, що ми маємо зараз, це чисто скінчики у шопі, цього недостатньо. Трансмог вирішує всі ці питання. Поїхали далі. На жаль, про осінній сезон їм сказати було нічого, тому інформації, те, що нас чекає восени, немає. Тому переходимо до того, що очікує нас найближчим часом. А найближчим часом ми очікуємо зимній івент, такий самий, як і минулого року, тільки з деякими покращеннями. Цього разу буде світовий бос, такий самий, як і в хеллоуінському івенті, тільки на зимню тематику. В цілому має бути дуже цікаво і весело. Наступне — це об'єднання двох початкових данжів Starstone і Amrine в одну мутацію. Цікава ідея, але я не знаю, чи зайде. Наступне, що нас чекає, це чергове покращення крафту. А саме, в незалежності від того, якого тіру крафтова станція, ви зможете крафтити доступні вам речі або ресурси. Наприклад, банички на ХП на реген на ману п'ятого тіру потребують станок п'ятого тіру. Але після змін, навіть якщо станок першого, другого, третього та четвертого тіру, ви все одно зможете крафтити на ньому банички п'ятого тіру. Для того, щоб це не абузили, вони залишили рідкісні речі неможливими для крафту, якщо тір станку не підходить, щоб залишити для гравців мотивацію апгрейдити станки. Плюс до всього цього вони додали знижку на азот при крафті на станціях високого тіру. І остання важлива зміна, яка чекає нас у цьому році, це твінк компанії. Перше, на що треба звернути увагу, це кулдаун на вступ у компанію. Отже, після виходу з компанії ти не зможеш вступити в іншу протягом сімдесяти двох годин. І на мій погляд, це дуже правильно. Це робиться для того, щоб більше людей могли приймати участь у варах за територію. Наступна зміна, що нас чекає, це ліміт на ростер для захисту і атаки. Тож для того, щоб захищати свою територію, вам необхідно буде мінімум сорок учасників компанії, яка володіє територією. І доповнити ви це зможете лише десятьма найманцями. А для того, щоб атакувати територію, вам необхідно мінімум двадцять п'ять учасників компанії. І так само ви зможете брати двадцять п'ять найманців. І в доповнення до всього цього, кожен персонаж зможе брати участь лише в одній атаці і одному захисті на добу. На заключення хочу сказати, що в принципі я дуже задоволений змінами. Єдине, що для мене дивно, те, що вони не анонсували наступну нову зброю. І я здивований, що вони не анонсували нову територію. Хоча я на це очікував. Якщо дивитися на минулий план, то вони мали це анонсувати. Можливо, це ще чекає нас все попереду. А на цьому у мене все. Дякую, що дивились. Побачимось наступного разу і до зустрічі.